Проживаємо якісь стани, якісь взаємодії, якісь думки, у нас є відношення, <clears throat> генеруємо якісь вібрації і блокуємо ті, що нам не подобаються. Якби забороняємо їм звучати в нашій свідомості. І що це наразі? Це ж ми блокуємо, по суті, те, що створене творцем, ці вібрації, умовний творець, який це все творить, він творить, а ми кажемо: ні, цьому не бути, не бути, не хочу, не бути. Обана. І ми так проживаємо, проживаємо покоління за поколіннями і прийшли до того, що на цьому пульті майже все заглушено. Воно там десь бурлить, такі звуки, інструменти грають, а ми туди не подобається, туди підняли звук, не подобається, знову заглушили. Тобто оці... І стараємося взагалі забути, що таке існує. <laughs> Тому що що не спробуєш, воно все не подобається. Оце неприйняття, небажання приймати, недавання дозволу звучати в своєму сприйнятті чомусь, існувати, це блокування самого себе, своїх вібрацій. А світ створений так, що він збалансований, в ньому є баланс всього. А ми хочемо тільки, ми приймаємо в свій простір тільки позитивні вібрації. Окей, приймаємо, приймайте, але звідки вони беруться? Вони беруться з нас. Тобто ті вібрації негативні, дисгармонійні, буквально токсичні, які ми випромінюємо, ми в собі ж і глушимо. От і, от і глушимо себе таким чином. І мало того, що глушимо, ми забуваємо, що ми їх загл... ми забуваємо, що ми забули, як це їх. Ну, тобто це процес автоматично відбувається. І ми забули, як це їх е, знову е, впустити, як їх прийняти. Ми забули, що вони там заглушені, не прийняті, щось гудить, щось нас ковбасить всередині, роздирає, щось намагається прорватися в нашу свідомість із тих заглушених каналів. А ми думаємо, що нам просто погано. Там випили чогось, прийняли чогось, пішли десь там потанцювали чи ще щось. Ну, коротше, компенсація відбувається. Компенсація не завжди, ну, екологічна відбувається. І таким чином цих неекологічних компенсацій стільки накопичується.